В сьогоднішньому Євангелії, дорогі браті і сестри, ми чули про молодого юнака, який приходить до Ісуса і задає йому досить важливе для нього питання. Він каже: «Учителю, що маю робити, щоб успадкувати вічне життя?» Вічне життя. Сьогодні що Євангеліє вже вкотре нам говорить про вічне життя, що людина буде жити вічно. І сьогоднішнє Євангеліє знову нам підтверджує, що є вічне життя. Ми чуємо, як молодий юнак цікавиться, що маю робити, щоб успадкувати вічне життя. Важливо, дорогі браті і сестри, для нас, що відповідає йому Ісус Христос. Христос не каже йому, що немає вічного життя. Христос не каже йому: ти ще молодий, в тебе все життя впереді, тобі ще треба, ти маєш ще багато інших справ зробити, а ти вже думаєш про вічне життя. Не каже, що тобі ще є скоро думати, скоро думати про вічне життя. Так не говорить Христос, але каже, дорогі браті і сестри, йому, дає йому відповідь на це питання. Якщо ти хочеш мати вічне життя, дотримуйся заповідей Божих. І говорить Ісус, які заповіді? Шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи ложного на ближнього твого, люби ближнього твого, як себе самого, і будеш мати вічне життя в небі. Так говорить наш Спаситель. Дорогі браті і сестри, питання про вічне життя є дуже важливим, і не тільки важливим, але це є найважливіше питання, яке має бути в житті кожного із нас. Ми часто маємо себе питати, що я маю зробити ще для того, щоб осягнути вічне життя. Ми рідко собі задаємо це запитання. Дуже рідко, що маю ще зробити в духовному житті, в своєму житті для того, щоб успадкувати вічне життя.
Так само не тільки для себе думати про вічне життя, але ми живемо разом в сім'ях, так, чоловік, жінка, діти, батьки. Як важливо, дорогі браті і сестри, щоб так само і ми всі були разом в небі. Так, це дуже важливо, щоб ми колись не були роз'єднані одні від одних, щоб колись, ми не знаємо, коли цей час прийде, щоб на тому Божому суді ми не стояли одні по правиці, одні по лівиці, і вже навіки були розлучені, не на якийсь час, рік, чи пів, чи місяць, чи тиждень, але навіки. Це дуже важливо, щоб ми також дбали про спасіння наших душ один одного, щоб ми часто собі задавали запитання, що ще маю зробити, щоб мій чоловік чи моя дружина були в небі, мої діти, мої знайомі, друзі. Так, маємо тут друзів, з якими маємо добрі стосунки, разом десь, може, працюємо, може, разом ще щось зробимо. Чи також дбаю про це, щоб і вони колись були в небі, щоб мої сусіди, мої рідні, мої близькі, дорогі браті і сестри, були в Царстві Божому. Це найважливіше запитання в нашому житті. Часто собі його запитуємо і кажімо, що ще маю зробити, щоб бути в небі, щоб не бути в пеклі, в вічному вогні, але бути в Царстві Божому. І сьогодні Христос каже, що дорога до неба – це є заповіді Божі. Заповіді Божі є дороговказом до вічного життя. Хочеш мати життя вічне, додержуйся заповідей Божих. Далі Христос, дорогі браті і сестри, говорить до цього юнака: як ти хочеш бути досконалий, то продай все, що маєш, роздай бідним і приходь, іди за мною. Христос відкриває цьому молодому юнакові правдивий стан його душі. Христос є Бог, який є всезнаючий. Він знав, що цей молодий юнак є багатим. Христос знав, що хоча він виконує заповіді Божі, але поміж тим всім має прив'язаність до свого багатства. І що він більше покладає надію в житті на багатство, ніж на самого Господа Бога.
І Христос хоче йому справді допомогти врятувати свою безсмертну душу. Бо Він для того приходить, щоб рятувати наші безсмертні душі. І Христос говорить юнакові, що гріх, що про його гріх, так, що не є справді гріхом бути багатим. Проте цей юнак має прив'язаність і має залежність від свого багатства, що він більше любить його, ніж все в світі, навіть від самого Бога. І Христос говорить йому, що твоє багатство є перешкодою для тебе в осягненні вічного життя, бо ти неправильно його використовуєш, ти неправильно розумієш значення і яку ціль мають матеріальні речі в житті людини. Так не раз є, дорогі браті і сестри, в житті багатьох людей. Таке, що Господь, може, і хочемо, прагнемо, але Бог не дає не раз нам великих багатств. Чому? Бо хоче захоронити нас від пропасті. Бо знаємо, що як людина розбагатіє, часто людина стає зарозумілою, гордою, і так вже забуває про Бога, забуває про неділішній обов'язок, вислухати святу літургію, забуває про молитву, про піст. І таким чином людина може погубити свою безсмертну душу. А так не раз Бог спасає багатьох людей і, можливо, багатьох із нас. Цьому юнакові Христос сказав, що є перешкодою для нього в осягненні до вічного життя. Сьогодні багато з нас може сказати, що ця Євангеліє сьогодні не стосується нас, бо ми не є багатими, живемо посередньо, і що ця Євангеліє не стосується нас. Але це, дорогі браті і сестри, є неправда. І тому сьогодні кожен із нас підійдімо до Христа, до тих ясел, до дитятка Ісуса і запитаємо Його: Ісусе, а що ще я маю вчинити, що маю зробити, щоб осягнути вічне життя? Чи справді, дорогі браті і сестри, ми робимо все можливе для того, щоб бути колись в небі?
І якщо ми запитаємо Христа щиро, Він обов'язково нам скаже, що нам ще потрібно для того, щоб колись успадкувати життя вічне. Для молодого юнака перешкодою до неба було багатство. Може, для нас не є багатство перешкодою, бо ми його не маємо так аж надто багато. Але чи справді, дорогі браті і сестри, ми є з вами готові до того, щоб Бог колись сказав нам: увійди в радість Пана Твого? Що нам ще потрібно для досягнення вічного життя в небі? Що нас стоїть на перешкоді до нашої досконалості? Які гріхи, вади, недоліки, пороки? Ми маємо знати, дорогі браті і сестри, дуже добре стан своєї душі. Стан своєї душі. Може, це не є багатство, але може ми маємо ряд інших гріхів. Може, маю гріх зависті, гріх нарікання, незадоволення тим, що маю в житті, так, нарікання на свою долю, що не можу багато чого собі в житті дозволити. Рівно ж пам'ятаємо, що не всі багаті будуть в пеклі, і не всі бідні чи середні люди будуть в небі. Бо ми думаємо отак, що то буде так, ні. Бо є ряд багатих людей, які роблять діла милосердя, допомагають бідним, і вони будуть мати нагороду в небі. А є люди, які дуже часто в житті, люди середнього класу, так, які часто в житті нарікають, які завидують іншим людям, які нарікають на життя, на свою долю, бунтуються, завжди є незадоволені, злі на Бога, що вони не мають, так як інші люди, таких можливостей в житті. І тому не раз так люди грішать. Так, здається, що не можу собі дозволити, але якщо я вже, ти означає, що я вже буду в небі, бо нарікаю, завидую, бунтуюся і часто грішу і ображаю Господа Бога. Так є не раз, дорогі браті і сестри, що діти грішать і нарікають на своїх батьків.
Каже, що ти мені дала чи дав? Бачиш, комусь батьки купили машину, купили квартиру, чи поставили хату, чи ще щось інше допомагають. Так, а що ти мені дав чи дала в житті? Тому, дорогі діти, пам'ятайте, що це є не раз тяжким гріхом, бо батьки вам дали те, що є найбільше. Батьки дали вам життя. Часто люди, дорогі браті і сестри, можливо, також і ми, крадемо щось, що тільки можна, оправдовуючи себе, що інші крадуть більше, а насправді це не є жодне оправдання. Часто це є тяжкими гріхами в житті людини. Стараємося не нарікатись на сьогоднішню ситуацію, в якій живемо, на ту корупцію з сторони влади. Як чуємо, чи бачимо, чи може навіть і десь маємо, знаємо, що це є, так є, на жаль, але вони, кожен отримає свою нагороду. Кожен, дорогі браті і сестри, прекрасно того дня здасть звіт зі свого життя. І кожен отримає свою нагороду. Хочемо мати Царство Боже, мусимо тут в житті дотримуватись Божих правил, Божих заповідей і Божих законів. Для того, щоб колись почути від Бога то ті радісні і щасливі слова: «Слуго добрий, вірний, війди в радість Пана Твого». Кожен, дорогі браті і сестри, получить свою зарплату за своє життя тут на землі. Тому молімося, дорогі браті і сестри, і просімо Господа Бога, щоб ми пам'ятали завжди про свою безсмертну душу, щоб ми молилися один за одного і допомагали один одному в спасінні наших безсмертних душ. Особливо молімося за тих людей, які є залежні від алкоголю, залежні від наркоманії чи ігроманії, від тих людей, які втратили віру в Бога, які перестали молитись, ходити до церкви, провадити духовне життя, не зберігають посту, не сповідаються. За таких людей особливо маємо молитись, бо В їхньому житті йде ця велика духовна боротьба. І хто переможе, той, хто буде боротись. Диявол бореться за наші душі, бачите, за душу кожного із нас. Він бореться кожного дня, кожного дня намовляючи і спокусаючи нас до безліч гріхів, до безліч гріхів. Це є його боротьба. Він був колись в небі. Він через свою гординю втратив ту радість вічну з Богом. І він знає, що кожен з нас може осягнути ту вічну щасливість. І в нього є велика, а він вже її ніколи не осягне. А ми маємо шанс і можливість. І тому він веде з нами таку велику боротьбу, бо не хоче, щоб ми були там. Він має велику до нас завість, так, має велику ненависть, що ми можемо бути в Царстві Божому, а він вже не може. Але ми маємо, дорогі браті і сестри, тут на землі провести ту духовну боротьбу, так, і маємо перемогти. Бо на нашій стороні є Господь Бог, Бог, який є всемогутній, Бог, в якого нічого немає можливого. Щоденно молімося за спасіння всіх наших безсмертних душ. Виконуємо, дорогі браті і сестри, заповіді Божі. Перечитаємо сьогодні собі заповіді Божі, вивчимо їх на пам'ять і пам'ятаємо, що немає такої заповіді, яка би була неможлива до виконання. Бо Бог є любов. Бог не є тиран, Бог не є той, який дав якусь заповідь, яка є неможлива до виконання. Якщо б так було, то Бог вже не був би любов, милосердя і доброта. Кожна заповідь, дорогі браті і сестри, є можлива, щоб ми її виконали і дотримувались в нашому житті. Рівно ж дякуємо Богові за всі дари, якими нас обдаровує в нашому житті, матеріальні ті дари, які Він дає. Дякуємо Йому за все, бо бачимо, як сьогодні мільйони людей не тільки в світі, але в нашій країні залишилися без даху над головою, кожен мав щось своє, але тисячі, тисячі людей сьогодні стали переселенцями, стали біженцями, де не мають свого житла, не мають нічого. І вони би хотіли мати те, що маємо ми, бо кожен з нас повернемося до свого помешкання, до нашого, там, де є свобода, де є наше. І це є, тому мусимо за це Богові дякувати і ніколи не завидувати, не нарікати, тому що кожен має своє, але кожен має достатньо для того, щоб Провадити нормальне життя. Має стільки, скільки людині є потрібно. Бо ніхто не може їздити на п'ятьох машинах зразу, ніхто не може жити, знаєте, має там три спальні, чи там ще щось, спить тільки в одній. Так, а це все є надужиття, це все є певного роду хвороба, на яку люди хворіють, і так є, на жаль. Тому дякуємо за все Богові і молімося, дорогі браті і сестри, щоб Бог і надалі до нас був такий добрий, милосердний і люблячий. Амінь.